Наступна головоломка. У нас є така рівність. 2 відняти 6 відняти 3 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 дорівнює 2, дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.